Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хотіла трошки розказати про себе. Мене звати Аня, мені 36 років і я молода мама. Моєму синові 4 місяці. І в своїх влогах хочу трошки поділитись з вами своїм досвідом. Ну і може щось цікавеньке розкажу вам, покажу. Сподіваюсь, вам сподобається і буде з нами цікаво. Тому, якщо ви мамочка в декреті, або плануєте дітей, або у вас ж декілька діток, і ви можете поділитися своїм опитом, то я вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюсь, нам буде цікаво. Поки Ігнашка заснув, розкажу вам, були сьогодні в лікарні, робили планову вакцину, другу, яка робиться в 4 місяці, і ще одна нам залишилась в 6. Дуже добре, що можна купити самому вакцину і принести її у лікарню, і тобі просто зроблять щеплення не тією, ну, китайською, а індійською, що є у нас в лікарнях, а там Франція або Бельгія, ну, щось, як на мій погляд, трошки краще. Ну, можливо, і ні. Ми робимо французьку. Вам показати ось таку штучку. Це органайзер. Я завжди його беру з собою, коли ми йдемо або на довгу прогулянку, або в лікарню. Ось дивіться, отак він відкривається. З цієї сторони в мене лежить новенький памперс, одноразова пеленочка. А з цієї сторони кладу серветки вологі, звичайні сухі та пакетик вже для використаних памперсів. Ось так закривається і зручно, коли кудись поспішаєте, закинули в рюкзак, взяли з собою, все в одному місці, під рукою, дуже зручно, дуже раджу. Класна річ, нічого ніколи не забудете, головне. А ще я хотіла розказати, що з собою взяти в лікарню. От, наприклад, якщо ви йдете вперше, бо от коли я йшла вперше, то в мене були питання, що треба мати з собою. Так ось, обов'язково візьміть пеленку, таку звичайну, або навіть дві пеленки, бо, наприклад, ми одну пеленку стелимо на столик, на якому нас дивиться лікар, а другу на ваги, де Ігнашку зважують. Тобто так зручніше. Ну і з собою на всяк випадок новий памперс, серветки сухі та вологі. Ось, і може одноразова пеленочка також, ну, може знадобитись, тому візьміть. Отакий наборчик. А це ось в мене такий залишки великоднього кошика.
Ось бачите, ще тут були яйця, ще там якісь прикраси, залишилась одна пасочка. До речі, в цьому році я робила паску без дріжджів. Вона така, як кекс, робиться дуже швидко. Рецепт брала тут теж на одному з YouTube каналів. Дуже смачна вийшла, така м'якесенька, дуже солодка. А ось цю помадку біленьку я робила цього року не з білків, а з желатину та цукру. Дуже класний рецепт. В інтернеті також знайшла, де ще. Ось, не липне. Крошок немає від неї, зручно ріжеться, не відпадає від самої пасочки, тобто їж, і вона така солоденька, зверху, дуже гарно. Тому буду тільки робити так тепер. Реально немає смислу з цими білками возитись. Так і мені навіть здається, що так швидше. Ось. Це моєму Ігнашку зараз 4 місяці, і десь з 5 я думаю, що буду починати його трошки чимось підкормлювати. Почну там з яблучка якогось або ще щось, бо мені здається, що в нього вже цей харчовий інтерес, який повинен виникнути у дитини з 4 до 6 місяців, він вже є. Тому почекаю ще 3 тижні і десь у травні почнемо. Ось. Я багато всього подивилась, почитала, хто як починає прикорм, про пюрешний прикорм, про БВЛ прикорм, кусочками цими, да, шматочками. Але я, мабуть, все-таки почну стандартним способом, тобто ми почнемо з пюрешок, ось, а десь на 7-му місяці почнемо вже їсти шматочками. Ну, або якщо він буде сидіти раніше, тобто я вирішила так, я буду годувати його пюрешками до тих пір, поки він не буде сам сидіти. Ось, коли вже буде сидіти сам, то перейдемо на шматочки і будемо вже харчувати шматочками. А поки будуть пюрешки. Ми вже підготували ось таке крісло, да, стульчик такий для годування купили. Цим стульчиком можна користуватись від 0 місяців, використовувати його як шезлонг. Тобто сюди можна покласти дитину, ось воно повністю розкладається, а вже коли будемо годувати його, то будемо ставити столик на ці ручки і будемо вже використовувати як стільчик. Дуже класна річ, мамочки, ось кому треба залишити десь дитину на кухні, саму принесли, поклали і все. Руки у вас вільні, дитина там забавляється. Тут зверху, ось бачите, такі іграшки, тут така дуга, на ній висять іграшки. Ну, моєму синові дуже зайшло, прямо він... Я вам, до речі, вставлю сюди ролик, як він вперше сів в це крісло, як його емоції. Ну, йому дуже сподобалось, а батькам так сподобалось ще більше.
Дитина вперше сидить у новому кріслі. Ну, здається, йому навіть дуже сподобалось. Так, Ігнат, тобі сподобалось? Так, нові іграшки, так? Отак. Найбільше поки що сподобалась оця бумажка. Так? Клас, клас, клас. Все, дитина задоволена. Супер, супер. Все, дитина рада. Я так сказала саму. Ну, звісно, він там сидить не сам. Я завжди на кухні поруч, і там є ремені такі, якими він застягується, і він, ну, звідти не втече, так скажемо. Поки він у нас навіть ще не перевертається, не повзає, то йому там дуже безпечно. Зрозуміло, що треба постійно, щоб дитина була під наглядом, прям самого в кімнаті, в цьому стільчику я його не залишаю. Тобто, хто, ну, або я, або чоловік, завжди хтось є поруч, хто за ним дивиться. Але дитина знаходиться з вами поруч, грається, а ви можете займатися своїми справами. Ну, у нас так, і це дуже-дуже зручно. Я прям дуже раджу всім таке мати. Це такий девайс, який реально дасть вам змогу поснідати, випити каву, наприклад, посидіти, а ваша дитина буде при ділі і не буде плакати. Ось там. Йому буде і зручно, і весело, і вам буде спокійно. Роблю сьогодні цікавий рецепт десерту. Це такий кекс типу брауні, але без шоколаду, а з какао. Такий дуже недорогий рецепт. Ну, спробуємо, що з цього вийде. Борошно, какао, цукор, яйця, молоко і олія без запаху. Все перемішаємо в духовку і потім будемо робити глазурь. Ось така маса в нас вийшла. Випікати буду десь 30 хвилин на 180 градусів, ну, поки не буде сухої зубочистки. Ну, а вам через хвилинку покажу, що з цього вийде. По ітогу вийшла ось така краса. Шкода, що в мене немає прямокутної форми. Зверху я ще полила все це шоколадною глазур'ю, посипала горішками. І ось так у розрізі все це виглядає. Пахло дуже смачно. Думаю, що якщо взяти шматочок і з чашечкою кави це все випити, буде яка смакота.
Брауні готов. Тільки що було так смішно, заносить чоловік оцю коробку з памперсами, яку я замовила. Я, звісно, думала, що 200 памперсів — це багато, 204, але що це коробка як маленький телевізор, я навіть і не думала. О, тепер треба думати, куди її поставити, таку здоров'язну. Але зато надовго вистачить. Ось що знаходиться всередині. Це три величезні пачки по 68 штук кожна. Ми вже носимо трієчку. Ось, ну, мені подобається. Це не підгузки, до речі, а вони трусиками вже йдуть. Нам так зручніше навіть. Вони ось так виглядають. Мені дуже подобаються, нам зручно. Ось, але хочу що сказати, що вони мають такий трошечки специфічний запах, якимось милом, начебто чимось таким пахнуть. Мені він не заважає, не роздражає, але для когось може бути проблемою, так скажемо, тому майте на увазі. А по всім іншим параметрам то дуже, дуже зручно.
Ладки, ладушки, ладусі, де ви були у бабусі, а що їли кашку, а що пили молочко, а що на закуску? Пиріжки з капусткою. Тупи-тупи-тупи-тупи-тупи-тупи-туп. Тупи-тупи-тупи-тупи-тупи-тупи-туп.